Знаєте, коли я спілкуюсь з нашими військовими, з моїми побратимами і знайомлю їх з капеланською службою і з тими можливостями, які вони можуть отримати, то я наголошую на таких трьох важливих речах. Перше, кажу, хлопці, ми ваші священники, ми ваші ті, хто може задовольнити ваші духовні потреби. Ми можемо помолитися за вас, ми можемо звершити молитву за ваші сім'ї, за вас, і ми, як священники, поруч з вами. Другий момент, ми просто друзі для вас. Ми просто друзі, незважаючи на те, яких ви релігійних переконань, або, може, зовсім не релігійні люди, ми ваші друзі, ті, хто можуть бути поруч і полегшити ваше перебування в Збройних силах. До речі, я дуже дякую церкві за ту можливість, яку ви надали і надаєте. Зараз ми відкрили такий невеличкий духовний центр для наших військових, де хлопці можуть приходити і трошки відновитися. От у нас там є і банька, і пральні машини. От, і ми можемо просто спілкуватися з хлопцями, попити чаю, полегшити їх буденність. І третій момент, на що я наголошую, коли спілкуюсь з хлопцями, кажу, ми ваші комунікатори, ми ваші посередники, бо ми не є самі по собі. Я не є сам по собі от, священник, ну, ніоткуда. Я є представник церкви. І сьогодні, кажу я їм, хлопці, ви стали на захисті нашої країни, нашого майбутнього. Сьогодні ви стали на боротьбу зі злом. І, на жаль, ця боротьба, вона вимушує йти на жертви. І ви сьогодні не можете бути присутніми в двох містах одночасно. Сьогодні, кажу, ви знаходитесь тут, на війні, а ваші сім'ї, ваші діти, вони зараз знаходяться без вас. І, знаєте, я от по собі стикнувся з таким моментом, що я як чоловік, який взяв і бере на себе відповідальність за свою дружину, за свою сім'ю, я вирішував багато питань в сім'ї. І моя дружина, вона, ну, як за кам'яною стіною, вона не турбувалася за якісь там моменти побутові, чи ремонту, чи що. От. А коли мене немає поруч, то, знаєте, для жінки це як зруйнування всього світу.
Поруч був той, на кого можна надіятися, покластись, той, хто може вирішити питання, набрали, все можна розрулити. А коли немає поруч, то тоді паніка. І от кажу, хлопці, буває так, що в ваших сім'ях можуть виникати якісь проблеми, побутові проблеми, якісь емоційні проблеми, сім'я потребує допомогу. Ми, як представники церкви, можемо в цьому плані допомогти вашим сім'ям, якщо в цьому є потреба. Бо церква, вона наповнена любов'ю, і церква готова підтримати. І ви знаєте, я взяв і беру на себе таку відповідальність від імені церкви сказати, що ми будемо турбуватися і піклуватися за ваші сім'ї, за дітей, намагатися вирішувати якісь проблеми. Ви знаєте, коли я так кажу, то видихають іноді хлопці, що там попіклуються. І сьогодні я стою перед церквою, з якої підтримки я заручився. Я хочу, по-перше, щоб дійсно ви були готові підтримати ті сім'ї, тих жінок, які цього потребують. Коли я пішов служити в Збройні сили, немає поруч з дружиною, все ж таки є надія, що колись та я приїду, <laughs> колись та там вона може почути голос. Но я навіть не можу уявити той жах, який виникає, ту пустоту, яка виникає, коли жінка звістку отримує, твій чоловік загинув або зник безвісті. Якщо живий і далі, то він хоч може колись там прийти, колись там через деякий час щось там допомогти, а коли його немає поруч, весь світ руйнується. Тому дружина того, хто загинув, зник безвісті, вона в особливому такому положенні знаходиться і потребує особливої опіки. І я дуже вдячний, що Бог, ми сьогодні почули, що Він є Богом вдів.
Настільки це важливо, що сам Бог, він определяє благочестя людей, благочестя церкви по турботі за тих, чиї чоловіки загинули, хто помер. І сьогодні, користуючись цією можливістю, я хочу подякувати церкві за ту підтримку, яку надавали, надаєте. Я сподіваюся, і будемо разом надалі допомагати. Але я хочу сьогодні звершити молитву. Помолитись за тих жінок, за тих, хто втратив свою дійсно половину. Хочу помолитися, щоб Господь підтримав, благословив і нам дав являти дійсно це благочестя, побожність через підтримку тих, хто залишились самі.